Дводенний навчально-польовий збір. Ним традиційно відзначають підхід до завершення навчального року і вивчення предмету «Захист вітчизни» учні одинадцятих класів бердичівських шкіл. Цьогоріч день перший організатори віддали під стрільби з автомату Калашникова. Стріляли на військовому полігоні зі ста п'ятдесяти метрів. Переможців серед школярів не відзначали. Головне було перевірити загальну вправність у поводженні зі зброєю. Другий день одинадцятикласники провели на центральному стадіоні. На зміну стрільбам прийшло військово-спортивне свято. У свою чергу складалося дійство зі спортивної частини – бігу на сто метрів, підтягування, метання гранати та перетягування канату. Частину другу являла собою воєнізована естафета. Учні з автоматом на плечі мали не лише пробігти певну дистанцію, а й зібрати магазин, на швидкість надягнути загальновійськовий захисний комбінезон. Далі той, хто приймав естафету, демонстрував вправність в одяганні протигазу, аби передати чергу останньому учаснику команди. Той чимдуж долав два по десять метрів і вилітав на фініш. Серед дванадцяти команд, котрі взяли участь у святі, вперше свою фізичну підготовку і загартованість демонстрували учні школи-інтернату. Прем'єрний виступ виявився для них більш ніж вдалим. Вони завоювали перше командне місце. На щабель нижче опинилася команда ен ве ка номер десять. Третіми на військово-спортивному шоу стали майбутні захисники вітчизни із четвертого ен ве ка.